Копенгаген має маленьке місто в собі, яке називається Нортвейн, і в ньому якраз не розробили, а використали оцю концепцію 15-хвилинного міста.
Там 5-10.
<laughs> І на перший погляд може здатись, що то утопія, що тобі 5 хвилин до школи, 10 хвилин дитину до садочка, там до університету стільки само, 5 хвилин до магазину, але насправді це реально і дуже зручно.
5.
Вони винесли за межі цього району всі основні комунікації, такі як метро, тобі до нього йти 5 хвилин, але в тебе немає цього шуму всередині району. Всі великі транспортні розв'язки теж за межами цього району. Виходить, це таке кілечко, в тебе всередині комфорт, швидка доступність до всієї інфраструктури, в тебе гарні парки, вони залишили там водойми як елемент інфраструктури, з цим самим створивши інший мікроклімат, який відрізняється від Копенгагена, в свою чергу, і зробили все максимально комфортним для людей.